Всім привіт! До вашої уваги обзор квітів, які цвітуть уже в Києві. Не знаю названь, помагайте оприділити назви. Ну ото там таке от по центру фіалка, я знаю. А от далі що таке біле там цвіте таке? Оце no name поки що для мене. Але таке красиве. Отакі. Що іще вилазить? Глянемо. Піон. Гіацинт. От там іще далі гіацинти. Такого інтересного кольору. Лососевий, що ли. І далі у нас по плану така кругла клумбочка. Багато примул. Не забагато примул. Лі. Зараз от тюльпанчик уже скоро буде вилазити. Далі. Ну як без нарцисиків. Як вам така картина? І ще жовті тюльпани. Вот. Отакий обзор. Клумби біля двору. Ну і ще там брунера синя, але я вже не буду показувати. Ну добре, покажу, як бонус. Ставте лайк.